Друзі, вітаю всіх на каналі Копачі із Полтави. Сьогодні виїхали на коп, нас четверо. Дивіться, он хлопці збираються вже. Олександр, Валера і Серік. Виїхали в такий чудний, дивіться, ліс, покажу вам. Тут ми копаємо вже не вперше. Це вже, мабуть, тут четвертий раз, так як зараз дуже в поле не влізеш, ми <laughs> по лісам гуляємо. Насправді ми не знали, що тут є. Ну, наші вже виходи були і радянські монети, і царські монети, і всякі желізні знахідки були. Ну, різне-різне, треба шукати. Копаю всі сигнали, щоб знайти щось цікаве. Говорили колись мені люди, що тут навіть знаходили Київську Русь. Що ж, кому подобається зі мною, підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте, буду рада. Де буде гарна знахідка, обов'язково включусь. Вам гарного перегляду, а нам гарних знахідок. Друзі, я до вас виходжу з сигналом. Дивіться, яку яму накопала. Так під таким деревцем. Дивіться, яка знахідка. Чорний сигнал. Я не знаю, що це може бути таке. Не знаю, чесно не знаю. Ну, надіюсь, що щось по Київській Русі, як я тут її шукаю в цьому лісі вже не один раз. Ну, я думаю, як зустріну когось з хлопців, вони мені допоможуть з цим, підскажуть. Бачите, який кінчик у неї цієї знахідки заточений. Но з цієї сторони такий, як нібито квадратний. Така знахідка. Ну, било чорним і давало трохи в кованину, нібито так як-то. Така знахідочка. Може, хто знає за такі, то напишіть. Отаке маю. Друзі, включилась до вас, ви подивіться, що я накопала. Гляньте на цю яму. Це, я не знаю, штик, а може півтора, плюс-мінус, не знаю. І в мене є перший мідний сигнал. І не просто мідний, я думаю, що це кругляшок. Дивіться, який звук. Гарний такий, прям чіткий, мідний. Подивіться, ось він. Гарнесеньке таке щось, я думаю, може монетка яка. Зараз з вами розглядати будемо. Друзі. Ні, це не пуговка. Це пуговка, це не... Так, це пуговка. Клас, клас. Номерна. Дивіться, на ній 20 проглядається. Клас. А ну, вушко, що тут? Вушко ціле, все. Все на місці.
Це клас просто. Лайкосик. Фух. Било так зачетно. Я вже думала, що це монетка. Ну, це теж гарна знахідка. Зараз терну трошки. О, фу-фу-фу-фу. Дивіться, яка двадцяточка намальована на цьому гудзику. Шикарно. Клас. Раніше були в армії номерні гудзики. Клас. Ну що ж, йдемо далі копати. Друзі, включаюсь до вас з сигналом. Ще не копала, але маю надію, що там точно якась монетка. Подивіться, листя розгребла. Слухайте. Дуже похоже на мідний такий, як монетка. Ну, зараз будемо пробувати з вами разом в онлайні. Може і такий насправді, а може ні. Зачасту попадаються якісь чорні. Ага. Чуєте? Викопала. Викопала. Зараз будемо шукати. Фух, я вже бачу, я вже бачу. Подивіться. Це монетка. Фух, клас. Зелена така. Це Микола, бачу. Дивіться. Микола другий. Ні, не Микола другий. Ні. Таки другий. А знахідка яка в нас тут? Нічого не видно взагалі. Одна друга нібито ось. А рік який. Фух, 1800. Зараз терну її трошки. Ху-ху-ху. 1898 рік. Круто. Це зачот. Просто зачот. Боже, яка вона маленька. Скільки шороху наробила. Йдемо далі. Я думаю, тут є монети. Фух, ходімо.
Друзі, у мене був чорний сигнал. Фу, глибоко, дивіться, нарила на яку ямерю. Ну, копаю чорні сигнали, тому що з надією, що таке Київську Русь, яку знайду, не знаю. Знайшла, дивіться, коване кілечко. Отаке. Не знаю, від чого це може бути. Може, які, не знаю. Навіть не знаю просто. Пишіть, які у вас є здогадки. Тому що тут ось воно не просто кілечко, а тут нібито з цієї сторони, як бачите, воно скріплене. Може, конина, не знаю, може бути все, що хоче. Отакий маю результат. Друзі, зустріла он копаря. Дивіться, ходить. Щось теж шукає. Олександр ходить. <laughs> Він далеченько від мене насправді, це я приблизила. Як побачу його ближче, <laughs> то обов'язково вам покажу, що він познаходив. Бачите, воно де. <laughs> Ходімо далі. І я маю знову кругляшок. Дивіться, низький який видай. Під деревинкою викопала ямку. Зразу так показалося, нібито срібло. За срібленький такий колір. Але ж ні, це радянщина. Радянщина 15 копійок. 1981 рік. Ну нічого, нормально. Теж, як кажуть, результат. Та й непоганий результат. Стан непоганий теж. Дивіться. Все одно, щоб видніше було. О, дивіться, яка п'ятнадцяточка. 1981 рік. Ну, нормально. Йдемо далі копати. Друзі, дійшла, дивіться, вже до краю лісу другої сторони. Я прийшла аж з цієї сторони, я не знаю, скільки я кілометрів пройшла. І в мене такий сигнал, ну чесно, думала, зразу, мабуть, банка чи... Послухайте.
Ну, такий, не дуже віриться мені, що це монетний сигнал, а ви погляньте, що мені попалося. Фу-фу-фу, клас, гляньте. Це замок маленький. Який він маленький, дивіться, тільки ключика не вистачає. Клас. Зараз, мабуть, його помию, щоб було що роздивитися. Рукавичку зніму. Клас. Я вже думала повертатися з тієї сторони. Чесно говоря, щось іду так в холосту довгенько. Апарат пищить щось. Щось відчуває. Йо-моє, гляньте, який крутий. Мідний. Клас. Гляньте, який стан. Шикарно просто. Не розумію я, як він відкривається, не розумію, якщо чесно. Не бачу, щоб оця штука знімалася. Ну, все одно цікава дуже знахідка. Має вашої уваги. Клас. Це лайкос, друзі. Поставте за таку знахідку лайкос. Я теж знаходила недавно маленький замочок, ну той був ще менший. То цей взагалі такий класний, гляньте, він у мене такий на руці мініатюрний просто. Ідемо далі, вперед за знахідками. Не перемикайтеся. Дивіться, які знахідки класні пішли. Отак. Дивіться, друзі, кого зустріла. Такий я з ним опять зустрілася, зараз підійду ближче.
А тут не включать, нема нічого, так що.
Ну, спитаю хоч. Що, нема нічого взагалі? Ну як це так? Взагалі?
Ну, це отак як є, тільки нема.
Це то, що ти, мабуть, не своїм еквіноксом. Оце твій апарат, цей тесей не в руку тобі взагалі йде. Ну ладно, що ж, а ну показуй. Таке є? А, желізо.
Є.
Желізо. Ну, желізо це і в мене багато.
Копаю желізо кучу.
Хух, дивіться, та він ніж знайшов, нормально. Це правда, це радянський більш всього, що.
Грибники.
А ну, тримай. Ні, щоб у мене ж рука зайнята.
Ще нічого показувати зараз.
Ну так відкрий мені.
А підожди, тут ще якось як не показую, все.
Да? Желізо?
Ну, та.
Та ти що? От так я тобі казала, що ти мішок должен був з собою брати.
Світлячок. Ну. Це вже не все беру, тому що вже сумка важка.
А глянь, який кований крутий в тебе гвіздок вообще, глянь.
Та ще там такі є, не всі достав.
Ну вообще клас. А тут що?
Таких штук 3 чи 4. І дві радянщини.
Та ти що, вообще круто.
Вообще. Так ми год ходимо вже. Ого. Ну скільки ми ходимо? 4 години, мабуть. У мене так.
Давненько доходимо вже. Нормально, одна копійка і що то.
20 копійок, 61.
Ага, ну то, кстати, я замічаю, тут 61 рік, так от мені часто.
А вони самі розпространені.
Ну нічого, Саня, ти повезе, я знаю.
Да, повезе. Хорошо.
Йдемо далі. І ви послухайте цей звук. Гляньте. Фу-ху-ху. Круто, круто, щось знахідка гарна, думаю. Дивіться. Дивіться, видніється. Я думаю, монетка з цибулькою разом <laughs> викопалася. Ямка така не дуже велика, я б сказала. Якось тільки раз копнула і знахідка була вже викопана. Йо-моє. Друзі, якщо це срібло, це буде круто. Так, це воно. Клас, дивіться, яка срібна монета. Це 1928 рік. Білон. Клас. Я вже таку знаходила в цьому лісі. Не знаю, попередній чи передпопередній викоп. Ми сюди приїжджали. Клас. Клас. Просто клас. Лайкосик за таку знахідку. Стан взагалі тільки з чекану нібито. Вічно вони мені попадаються то чорні, то ще щось заліплені чимсь. А тут стан, дивіться, протерла, і монета просто крутезна. Ех, шикарно. Я тут хожу так, бачите, понад лісом, <clears throat> понад полем, я б сказала, лісочок. Край ліса. Сам ліс дуже великий, дуже великий. Просто ходить, не обходить. Ми вже години 4 ходимо. Ось така знахідка. Вперед, вперед, не перемикайтеся. Я думаю, тут просто шикарно. Клас. Ось подивіться, яка нора. Гляньте. Там щось, мабуть, не знаю, хтось живе. А тепер послухайте, що я...
Зараз спробую його викопати і потім до вас включусь, так як я не хочу, щоб попала туди земля. Таке якесь животне робило собі норку, я його не хочу пошкодити. Бачите? В общем, чекайте секундочку, зараз викопаю і включусь. Треба дуже повільно відсіля доставати, так як не хочеться пошкодити норку. Ось там яка лисичка, не знаю, хтось живе. Такого ще в мене не було, щоб я в таких умовах. Друзі, викопала. Дивіться. Вон і Серік до мене прибіг. Це у нас 3 копійки радянських. 1935 рік. Дивіться. Ну що ж, монету вимила. Подивіться. Круто просто. 1935 рік. 3 копієчки. Ну, хоч і радянщина, але дивіться, в яких умовах я її знайшла. Гляньте. Значить, нора, а отут ось був сигнал. І я викопала її. Це взагалі цікаво. <laughs> Лисичка ховала там від мене таку знахідку круту. Ну, радянську, але ж круту. <laughs> Вперед далі за монетками. Друзі, у мене дежавю. Колись вже один раз у мене таке було. Я вся мокра, я годину вже стараюся викопати один сигнал. Він бив нібито і мідним, але в той же час такий кидав желізо.
Я вам зараз як покажу. Я таки сюди не зря прийшла. Те, що я хотіла знайти, я знайшла. Тепер буду тут вихажувати. Мені було цікаво в цьому лісі знайти Київську Русь. Я її знайшла. Зараз переключаю камеру і вам показую. Емоції просто отак. А тепер погляньте, що я тут натворила. Оця деревина іде коріння. Іде від цієї деревинки. Ніби така маленька деревинка, да? А коріння, он, подивіться, яке. І отут воно теж все в корінні. З цієї сторони в мене вийшло докопатися туди під низ. Бо я знайшла цю знахідку отут аж під самими оцими коріннями. Дивіться, що я маю. Барабан на дроб. Подивіться. Гляньте. Це Київська Русь. Це 100% просто. Я впевнена в цьому. Ви гляньте, який старенький. Фух. Це ніж, більш всього, що ніж. Схоже на нього. Тепер хоч будемо розуміти, де його тут шукати. В якому краю лісу. Ми вже, який тут третій чи четвертий раз в цьому лісі. І ми вже обійшли і з тієї сторони лісу, і з тієї сторони клапоть лісу. І потім я там вихажувала все, що могла виходити. Сьогодні я пішла взагалі на ту сторону лісу. І тут просто повертаюся назад понад краєм лісу і дивіться, що я маю. Ну це я не знаю, це те, що я тут шукала. Наконець-то він у мене є. Гляньте, який крутий клас. На сонечку покажу вам. Ух, знахідочка. Тут лайкос, просто лайкос. Нема слів, просто нема слів. Я ось як хлопцям покажу, та вони просто збожеволіють. <laughs> Від заздрощів, як кажуть. Отак. Я сьогодні взагалі щось розійшлася. У мене і царські монети, і срібні монети, і радянські, і ще й такий класний замок знайшла, теж мідний. Фух, ідемо, ідемо. Я тут зараз буду вихажувати, витаптувати, просто винюхувати усе. Може, ще що знайду. Ну що ж, вперед за знахідками. Лайкосик не забудьте поставити. Друзі, я зустріла Валерчика. Іду до нього. Зараз подивимося, що він познаходив. Валерка, показуй, хвастайся, що ти знайшов.
Цікаво ж людям подивитись, що ти назнаходив. Фух, а ну-ка. А ну-ка, ну-ка. Що то, солід чи що? Чи що?
Не знаю.
Чи що?
Коротше, середньовічне щось.
Ага, тут дві радянщини в тебе, да? Угу, три. Ну нічого, я думаю, желіза повні кармани, да?
Так.
<laughs> Це 100%, як кажуть. Молодець. Ну що ж, ходімо далі. Ну що ж, друзі, знову в мене ситуація повторюється, як кажуть. У мене розрядився апарат. Іду я, апарат на плечі, лопату на плечі з навушниками. Йду до машини. Ну, в принципі, зараз 3-я година вже вечора. Я думаю, поки я дойду до машини, поки туди-сюди, в принципі, вже можна буде їхати додому. Класно сьогодні відкопала, мені сподобалося, дуже сподобалось просто. Подивіться, які чагарники ззаді. От гляньте. <laughs> Взагалі все просто валяється куча всяких цих дерев, повалених, мабуть, з часом, мабуть, з роками. Вітер їх зламував, вони валяються. Ну, повернемося до нашої розмови. Значить, дивіться. Сьогодні знайшла і радянщини куча, і срібло мені попалося. І навіть в мене був царьок, такий зачотний знайшла замочок. Взагалі клас. У мене такий був маленький тільки, а цей чуть побільше, подобний дуже. От, і знайшла ніж. Ніж, ну, я думаю, є в мене відчуття, що це Київська Русь, ну ще я не впевнена в цьому. Ну, може бути, що це ще й середньовіччя. Але все одно, я не знаю, мені все одно дуже <laughs> на душі приємно. Хожу тут, улибаюсь сама собі <laughs> в лісі. Немає просто слів, яка я сьогодні довольна. Кому сподобалося зі мною, підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте. Мені з вами весело. Мені подобається, не знаю, як там вам. Може, я чомусь ще там не знаю, чомусь не розумію якісь там знахідки, може, що неправильно вам говорю, я навчаюся. Мені хочеться це навчати, я навіть читаю там, <laughs> лежу вечорами іноді, коли в мене є вільний час. Помімо того, що я ще ходжу на роботу і займаюся домашніми ділами, в мене є сім'я і, як у всіх, куча-куча домашніх справ.
Що ж, як дойду до машини, включуся, зберуться всі мої хлопці, які з нами приїхали, і вам всі знахідки обов'язково покажу. Бо я так буду з вами говорити, поки до самої машини буду йти. <laughs> Все, давайте. Вам це пройде секундочка, а ну мені ж <laughs> прийде зайти, я не знаю, може з півгодини буду ще топати. Друзі, у нас потерявся один копар. Ось, наконець-то ми його дождались, вже хоч хвилин 40 чекали біля машини. Цей ліс заколдований. Тут уже <laughs> один Андрик колись тірявся. Ну і ось другий наш потеряшка. <laughs> Буває таке. Так, ну що ж, друзі, ми вже біля машини, знахідки вже порозкладали. Зараз будемо робити обзорчик. Так, по Валериних знахідках, значить, що він знайшов? По радянщині 3 копійки, 1 копійка. Микола II, дивіться, знайшов 1 копійка, 1898 рік. Гудзик, це в нас полторак, попався, срібна монетка, порадувала, дивіться, в гарному стані. Значить, по нашим монеткам 10 копійочок, схоже дуже на дзвіночок обломки. Не знаю, може і ні, то виправляйте. Це у нас що дробина і такий гвіздочок.
Гвіздок.
Да. По знахідкам Олександра. По таким знахідкам по кованіні, дивіться, познаходив кучу всяких желізних знахідок. Схоже дуже на керовський ніж зломаний маленький. Може ні, то дивіться, виправляйте. І ніж більш всього ж, <laughs> да, грибник якийсь втратив, ходив, мабуть, вже ця ручка десь розтрухла, ну, а осталась тільки желізна облуда.
Грибника.
По гарним знахідкам, що йому попалося? 1 копієчка 36-го року радянська, 20 копійочок, не бачу який рік.
Виїхали там на 2 часа, я полтора, коли перед цим
Не фокусую. 61-й рік. Дивіться, гирька, яка попалася, цікава.
ну і теж там
Маленька. Так, десь знайшов нак. Ну, молодець. Тут Серік теж знаходив. Похоже на конину попалася, гудзик. Ну, не знаю, нашивка чи що це таке. По знахідкам Серіка. Теж куча всяких у нього кованих сигналів було. Це, він каже, таке, як від чого таке?
Топора.
Топора, ну, клинок.
Клинок.
Це в нас, дивіться, який такий зачетний желізний
підняло більше
Пряжка.
пряжка, гляньте.
А, то більше
І по гарним знахідкам теж попався полторак срібний, гудзик, раз, два, три. Три радянщини в ньому попалося, 2 копійки, 2 копійки і 1 копійка, 27 рік, да. І різні обломочки з гвіздочком. Ну і по моїм знахідкам, все, що я знаходила, вам показувала, ну все одно пробіжуся. Порадував мене білон 28-го року, 15 копійок. Знайшла дві радянщини, 15, 3 копійки. Одна друга попалася мені Миколи другого. Гляньте, 1898 рік. Гарний стан лісний, просто шикарно, дивіться. Гудзик попався номерний з номером 20. Це теж кованина, більш всього, що схоже на конину сюди до. І дивіться, який крутий попався мені
Здоровий кладбище.
замочок. Да. Дивіться, який стан. Він мідний, просто шикарно. Не вистачає тільки сюди ключика.
І воно є. А назад як ішов,
От. І по кованим сигналам, подивіться, куча всього.
голова, тут я
Не буду перечисляти, і гвіздки, і все. Ну, саме цікаве, що сьогодні попалося, це мені ніж. Не знаю, думаємо, що це КР, Київська Русь. Може, хтось в цьому розуміється дужче, то ви пишіть, виправляйте мене. Кому подобається зі мною, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь обов'язково на канал. Ну і що ж, до нових зустрічей!